Слава Україні! Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, і слідуючий день тихого полювання. Вийшли ми з Джеком сьогодні трішки зашвидко. Ну як зашвидко? На дворі трішки захмарилося, ми зайшли в ліс і трошки темнувато. На годиннику минула 7 година ранку. Ось зайшов, попала нам перша сироїжка. Але це ще не той результат. Тому я зразу бачу два білих гриба на вході. Починаю зразу з цього лісу, з такого дубового. Ми вже сюди пускався два рази, і два рази не було нічого. А третій раз сьогодні прийшов, і тут вже є білячки. І то такі гарні дубові, зараз все показую. Сьогодні у нас, друзі, 19 вересня 2023 рік. У нас на дворі сьогодні вівторок, на годиннику минає 7 година. Показую вам першу нашу знахідку і йдемо шукати далі. Вперед. Подивіться, який класний червоний ліс. Бачите? Краса. Це так листя повигарувало за пару днів. Ось, а нам тут попадає отака знахідка. Перед цим ми підняли ось таку голубінку. Я може зараз включу краще світло. Бо тут сподів взагалі не видно, подивіться, який це білячок. Що білячок. Опа. Так легонько собі жіншусь. Ось. Оце казка. Обана. Бачили який? Ось такий красотун. А він не сам, друзі. Першого я знайшов там вище. Пішов продивитися територію навколо. Зараз виключу фонарик. Перший нам попав тут повище. Ось. Тут такий дубовичок. Таких два з чорними шапками нам попадає, відкриває наш сьогоднішній збір. Знову включу світло, бо у споді ще добре не видно. Дивіться, яка краса. Та що ти? Забираємо. Йдемо далі. Ще покутимося, може ще знайдемо. Коротше, що? Зашвидко ми обрадувалися.
Більше ми тут не знайшли нічого. Тих два попало з краю. Походив, покружляв, подивився всюди. Нема більше, нема. Якісь два зальотні попали. Ну і то будемо дякувати. Добре, переходимо в інший ліс. Дивіться на інші грибні місця. Лишаємось на каналі, пальці вверх, підписуємось на канал. Поширюємо відео, пишемо коментарі і погнали шукати. Ще ми щось, думаю, знайдемо. Чуйка мені підказує, що гриби будуть. І буквально пройшло якихось хвилин 5-10. І подивіться, яка різниця. Тільки що було чуть не ніч. І зразу стало в лісі виднося. А все за те, що хмара, яка там вона висала над нами. Я думав, що буде дощ. А вона взяла та й собі тихонько і втекла, поки ми тут крутилися. Буде, напевно, друзі, погода далі. Хоч синоптик передавав на сьогодні дощ, але мені здається, що його не буде. Суш страшна в лісі. Дивіться, як то сухо. Просто страшно. Ну нічого, думаю, ще десь щось може під дубочком, під буком десь закотилось якісь волосі. Два спочатку ми знайшли ось таких красуна. Ще була сироїжка, але вона хробаклива. Ну що, вперед, йдемо далі. Червонячок нам попадає, друзі, тому молодий. Ось такий. Опа. Трохи підкусаний, але чистий. Заберемо. Де ти побіг? А? Де ти так бігом погнав? Ти чекай на мене, ні? Ходи білого заберемо. Так, заберемо білого. Підемо далі. Посувайся, покажу. Посувайся. О, такий вон нам попадає. Білячок. Білик-білик, так? Що, ти вже на патички? Так скоро? Давайте. Добре, шукаємо ще одного. Ну що, друзі, по першій півгодини пошуку, що можна сказати, грибів не густо. Йдемо тако лісами. Ось така бутилка валяється. Хтось викинув. Там ми її заберемо. Тут такий біляк файний. Це нам в цій березні попадає другий. Такий красун. Ну, грибів не густо. Ми вже в третьому лісі. Тут нам два білих. Нижче ще в одній березині ми знайшли одного червоняка. Це що у нас? Ось такі два гриба.
От, не дуже густо. Ну нічого, ходимо, шукаємо, не здаємося. Напевно, треба сьогодні походити, аби не збирати, я це зрозумів. Ну, ходимо, шукаємо, збираємо. Попадаються там один, там один. Ну, на більше я і не розраховую, бо така посуха. Це хіба лише поодинокі. Ну що, йдемо далі. Походили ми ще хвилин 15 цією березиною і нам попався ще один. Гарний молодий. Ось такий грибок. О! Краса. Ну що, це вже трошки радує. Третій білий в цьому лісі. Продовжуємо далі, може ще знайдемо. Продовжуємо пробиратися лісом. Вийшов до такої дороги. Вона розділяє два лісочка, березовий і дубовий. І тут на ній нам попадає шляпи такі. Я зразу далеко подумав, що білий, але це такий козарище. Підберезовик. Біля нього ще такий менший. Тому я поки до них дійшов, замітив ще одного. Ось. Бачите, який? Теж такий гарний, молоденький. О! Краса. Гарна знахідка. Добре. Пробуємо шукати ще, думаю, ми ще щось знайдемо. Грибочки даються сьогодні важко, але там пару, там пару. Ось в корзині вже у нас ось тако, чисто все. Продовжуємо. Забіг я, друзі, ось цю дубину. Походив тут трошки, ти думаю, беру я шлях до виходу. Я тільки гону набирати, а тому такий каже стояти. Ти десь я розігнув? Каже, отако. Я знаю, що вони таке можуть бути. Але подивись, що з краю немає нічого, сухо. А вони є на самому виході. Тому лишилось пару метрів до дороги. Такі попадають два. А там дивіться який. Ух ти яй-яй. А тут такий. Низька то шапка. Оба. Отакий. Красун. Так, і тому ще один. Не знаю, чи він ще добрий. Вже подивимося до нього. Раз ми тутечки. А ну. Та ще такий, якщо чистий, заберемо. О, таких чотири нам попадає. А я вже думав, що тут нічого не буде. Значить, ми ще тут візьмемо пару метрів назад, подивимося. Ой, друзі, походу я не даремно вернувся назад. Нам тут ще попадає два. Дивіться, які.
Обана. От таких два. Ага. А я чуть не проскочив цей ліс. Якби були ті не попались під ноги. А тут десь яке що. Вон цей не знаю. Ще щось з нього щось буде. Ну цей ще має бути діловий. І опять нам два біляка. Йшли ми, напевно, хвилин 25, а може й більше. Йшли лісом, лісом, йшли, нічого не попадало і нарешті йдемо дорогою. І тут попри саму дорогу нам білий. Ось такий цікавий випадок. О, який нам попадає. Йдемо перевіримо цю територію. І за Джеком підеш, і білячка обов'язково знайдеш, правда? Молодець, а кого він знайшов? Подивіться, який обана. А це біляк. Краса. Ну, забирай. Саме цікаво, що ми ще на підходах до букових лісів. Навіть не сподівався, що тут гриби можуть повискакувати. Ну як не сподівався, колись ми тут росли по цьому лісі. Давним-давно. Я вже тут другий раз попадаю за останні походи на гриби. Минулого разу ми йшли з Тарасом, попали там на двох з самого ранку. Я вже сьогодні пішов подивитися і знову знайшов двох. Це вже стає цікаво, невже тут гриб знову відновиться? Не було його вже тут декілька років, не находив. Декілька років. Ліс колись тут був дуже гарний, чистий. Грибів було дуже багато, але потім він щось захаращився, заріс травою. Все того, що грибники перестали ходити, в ньому гриби шукати. І задичавів. Але треба, напевно, ми потім ще повернемося. Перше підемо бучину, провіримо. Потім буде час, ми ще підемо тут добре все позазираємо. Ліс величезний, я лише тут так з краєчку трошки переходжу. Вже попадаю ось такий красень другий. Ну добре, йдемо поки що в буки, потім вернемося, тут подивимося. Забіг в бучину, ходжу, ходжу, сумно, сумно. Чую щось під ногою, яке би було. Я обертаюся, то який. Я ще так його зачепив, нічого йому не зробив. Просто звернув. Отакого. Кабучонка. От це треба так. Ходив, ходив, не бачив. Зачепив ногою. Ну, такі казуси в лісі. Видів, Джек? Де? Класний, на, понюхай. На. Щось там якийсь не в дусі. Що з тобою? А? Що з тобою таке? Щось не в дусі, чувак. Так, то головне почати. Одного підняв, трохи покрутився. І зустрів я ще одного. Ось такого. І знов така бочечка.
Опа! От такий во, друзі. Нам попадається. Що, приводимо в порядок, пробуємо знайти ще одного. Ну а наступний там за бука зазирає. То взагалі ляля. Це ще таким любуватися. Ви подивіться, яка це шапка, а яка тут нога. Ого. О, це, друзі, грибок. Бо дивіться, що тут виривається. Йо-моє. Яй-яй-яй. Зараз грибницю накрию. Гарно. О, дивіться. Оце бомбочка. <laughs> Оце він. Що він, то він. Ось за що я люблю ось ці букові ліси. Що в них ростуть ось такі окрасені. Чудові, помпулаті, здоровенні богатирі. А, ляля. Та що ти? Одна насолода таке знаходити. Ух, аж мандраж по тілі. Йдемо далі. Ну що, друзі, і буквально, може, хвилин 10 походив, і наступна шапка зазирає. Ось така. Але тут і нога. Тут і нога. Не все так просто. Не все так просто. Таким варварським способом. Ну, але витягли. От такий. Зверху така маленька шапочка, а внизу ось такий ховається нога. Довга, здорова. Забирай. І наступний, друзі, білий. Сьогодні вони в нас по одному, по одному. Але це інтересна рибалка. Такі я люблю. О, такий нам попадає. Ти щось і не виспав. Якийсь ніякий він нині. Сумний. Хм? Що є з тобою, га? О, йдемо далі. І тако, лише би якась травичка. І там же зазирає. А, у нас вже, друзі, ось тако в корзині. Такі чудові гарні біляки. Попадають по одному, але красені ще ті. Ось така травичка і зразу зазирає. Такий молодесенький. О, супер. Шукаємо ще. Так, і нарешті попадає нам знову два. На цього разу я ходив дуже довго. Мабуть, напевно, за півгодини, поки я їх знайшов. Бучині щось вже не густо грибів. Гриб підходить. Ось такий великий попадає. Цей взагалі якийсь старкуватий такий червивий. До цього зараз подивимося.
Шапка чиста, заберемо. Добре. Більше немає, один такий. Ну, дивимося, може ще знайдемо. Зараз ще підемо в дубину і ще в одну бучину. Так що ще маємо куди йти. Так, підняв я там біля берези ось такого підберезника гарного, такого сірого. Пишу тут біля буків, а тут білий. Зазирає. Отакий нам. О. Ну що, друзі, немає аж так аж. Все по одному, по одному, але за не цілих 2 години ми вже нашпортили пів корзини. Ось таку. Добре, чистимо цього. Йдемо шукати ще. Ну, а ти дивись, який. А він посеред дороги собі. На самому проході. Як тебе до цього часу ніхто не замітив, га? Ух ти ще такий. Нічого собі. О. Це те, що, друзі, я завжди кажу, що твого гриба ніхто не забере. Аби ти не знати, в якій годині прийшов. Вони на тебе чекають. Ось. На годиннику, друзі, доходить вже 10 година. Тут вже місцеві перейшли цей ліс, бо я 2 години стратив на те, що ходив по інших лісах, по дубинах, по березинах, поки сюди дійшов. А тут вон на проході, на дорозі. Така краса чекає. Бачите? Твої гриби все чекають на тебе. Красунчик. О, але пахне краса, друзі. Чистимо, йдемо далі. Так, беру свої слова назад. Так і синоптики вгадали. Почався, друзі, дощ. Поки що легонький. Але там далі чую, що і гримить. Ось, а нам попадає ось такий білий. Ще один такий красень. Ну, вже просто як намальований. Опа. Тільки подивіться, який. Обана. Оце нині і грибочки попадають. Небагато. Там десь, там десь, але варто за таким ходити, правда? Що варто, то варто. І знов такий. О, красота. Йдемо далі. О, пішов нарешті дощ. Невеличкий поки що. Але й то вже радує. Ось знайшов я тут таку калабаню, ще лишилося з літніх дощів. Ця дорога була повністю залита. Взагалі не можна було перейти. Висохла, отут в одній ямі ще лишилось. Ось.
Пустився дощик. Я вийшов тут попри дорогу до краю, попри цей ліс. Бо тут не раз в травах люблять бути білячки. Ну, поки що їх не бачу, але це дуже добре. Бо коли вже починається рости тут в травах, це значить вже сезон на підході до кінця. Значить, якщо їх тут ще немає, значить сезон грибний ще впереді. Йдемо далі. Так, і перший нам сьогодні попадає червонячок. Навіть не один, а два. Одного хтось збив. Ось такий один молоденький. Попав він нам в березині. Це дуже радує. Одного хтось копнув. Це, мабуть, зранку. Ось, заберемо також. Такі два. І опять нам попадають червоняки. Такі дві красуні. Один. Червоний. І наступний. Ось такий. О. Дві красуні. Забирай. Так, дощ набирає оборотів. Все сильніший і сильніший. А ми тут знаходимо ще одного. Ось такий молодий попадає. Гриб починає. Гриб продовжує, друзі, рости. Якщо піде дощ, то ще будуть дуже гарні гриби. Перейшли ми, друзі, в іншу бучину. І нам тут зразу сюрприз. Дивіться, яка тут шапка. Ага, а тут така шапка. Ух ти який. Опа. Головне би був чистий. Це був ще один зогнив. Клас. Дивіться який. О, то вже воно. О, який. Красота, красота. Правда, Джекін? Так, дощ чим раз сильніший і сильніший. Вже листя почало промокати. Вже ходимо під парасолею. В корзині у нас пів корзини. І там знову нам попадає білий. Але не знаю, чи нам вийде сьогодні похід доходити. Чи прийдеться зараз тікати. От такий нам попадає біляк. О, дивимося до нього. Ще пробуємо поки що знайти ще одну. Поки немає сильного дощу. І остання локація на сьогодні. Дубина. Якщо вийде перебігти, буде добре. Бо дощ пресує конкретно. Такий находить хвилями, то ніби немає легонький, а то находить так добряче місить. Ну, менше з тим. А тут нам попадає, дивіться, який Ой, от така краса. Це вже нам тут другий попадає. Гриб проскакує і тут. Ну, тако беремо і біжимо, може ще знайдемо. Так. Червоняк нам попадає. Перед ним я підіймав ще двох. І одного малого білого. Не знімав, бо сильно дощ падав. Вже трохи спинився. Можна і знімати далі. Ось такий червоняк. В лісі вже мокро стає. Так, там бачу я ще одного. Але я, напевно, виключу. Включимося біля нього, бо я по такій мокроті з телефону не пролізу. Так, буквально недалечко ось там отакий. Ще один червонячок. Молодий. О! Грибочки проскакують і червоні, і білі. Тому бачу я ще одного, друзі. Недалечко. Замітив я ще одного, але то мокро. Важко ходити. Ось який тут ще один червоняк. На такій товстій нозі. Так, поки що не бачу, добре, чистимо всіх, йдемо далі. Так, зігнувся я біля одного червоняка. А то попадає нам декілька. Цього лишимо. Тому я замітив ще як мінімум два. Ні, бачу вже три. Три. Значить, око не надурило. Ось такий один. Тому ще два. Один, правда, підкусаний. Ось. А тут ще такий один. Опа. Ось такі червонячки нам попали. Забираємо, йдемо далі. І наступний нам попадає білий. Ось такий. О, молоденький. Супер, забираємо. Ну що, друзі, ось і все. На цьому будемо закінчувати. Підійшов наш збір грибочків до фіналу. Походили більше як 5 годин по лісу, позбирали чудових білих грибів і червоняків, декілька сироїжок попало. Так що гриб попадається не дуже часто, але назбирати можна. Походив я декількома лісами, був я так в шістьох лісах. І з того всього результат у нас вийшов майже повна корзина грибів. Переважно все у нас білий гриб. Ось така була у нас сьогодні грибалочка. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. Па-па. Ну і фінальний штрих, що нам вдалося назбирати. Назбирали ми ось таку. Майже повна корзина.
Переважно все білі. На кінець попав я на таке коло червоних. Ось, молоденьких гарних підосиновиків. Майже всі в одному місці попали. Ось така у нас була, друзі, сьогодні грибалочка. Кому подобається, ставимо пальці вверх, кому не подобається, пальці вниз. Підписуємося на канал і чекаємо наступних відео. Добре, па-па.